Вітаю, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми зустрілися на уроці української мови, щоб закріпити всі свої знання з теми словосполучення і речення, головні та другорядні члени речення, виконати діагностичну роботу. Мета нашої роботи – оцінити рівень навчальних досягнень п'ятикласників з теми словосполучення і речення, головні та другорядні члени речення, з'ясувати можливі недоліки в ході опанування мовною теорією та прийняти рішення щодо подальшої організації навчальної діяльності. Контрольну роботу ми будемо виконувати у вигляді тесту, який складається з 12 запитань. Кожне питання має один правильний варіант відповіді. Любі учні, для роботи вам необхідно підготувати зошит, ручку та кольорові олівці зеленого, червоного та жовтого кольорів. Тож почнемо. Бажаю успіху! Шановні учні, розгорніть свої зошити та запишіть дату. Нижче запишіть діагностична контрольна робота. Уважно прослухайте запитання. Поміркуйте. Не поспішаючи, оберіть правильну відповідь та запишіть у зошит. У зошит записуємо тільки цифру, номер запитання та букву, правильний варіант відповіді. Перше питання. Словосполучення складається з двох частин, із яких А. Обидві частини рівноправні. Б. Одна головна, а друга залежна. В. Одна підмет, а друга присудок. Г. Одна прийменник, а друга іменник. Будь ласка, оберіть правильну відповідь і запишіть у зошит.
Друге питання. Речення С. А. Поєднання кількох словосполучень. Б. Поєднання головного і залежного слова. В. Це одне або кілька слів, що виражають відносно закінчену думку. Г. Засіб вираження думок. Будь ласка, оберіть правильний варіант відповіді та запишіть у зошит. Третє питання. Прочитайте речення. Несе хтось груші в картузі. Виділене слово в реченні виконуватиме роль А. Підмета. Б. Присудка. В. Додатка. Г. Обставини. Будь ласка, оберіть правильний варіант відповіді та запишіть у зошит. Четверте питання. Не є словосполученням. А. Барвиста весна. Б. Прийшла весна. В. Прийшла неочікувано. Г. Прилетіла на крилах. Будь ласка, оберіть правильний варіант відповіді та запишіть у зошит.
П'яте питання. Скільки словосполучень у реченні? Гілка суха тримає в жмені кетяг горобини. А. Одне. Б. Два. В. Три. Г. 4. Будь ласка, оберіть правильний варіант відповіді та запишіть у зошит. Шосте питання. Член речення, який указує на ознаку предмета і відповідає на питання. Який, чий, котрий називається А. Означенням, Б. Обставиною, В. Додатком, Г. Присудком. Будь ласка, оберіть правильний варіант відповіді та запишіть у зошит. Сьоме питання. Член речення, який називає різні
Ознаки дії,
місце, час, причину, спосіб, ступінь і відповідає на питання як, де, куди, звідки, коли, чому, з якою метою називається А. Означенням, Б. Обставиною, В. Додатком. Г. Присудком. Будь ласка, оберіть правильний варіант відповіді і запишіть у зошит. Восьме питання. Прочитайте речення. Уже в дітей порожевіли личка. Виділене слово в реченні виконуватиме роль А. Підмета. Б. Означення. В. Обставини. Г. Додатка. Будь ласка, оберіть правильний варіант відповіді та запишіть у зошит. Дев'яте питання. У якому реченні виділене слово є підметом? А. Горять на сонці грона горобин. Б. Легенький вітер трави хилитає. В. Щодня басейн перепливала тричі. Г. Кричать ключі у небі журавлинні. Будь ласка, оберіть правильний варіант відповіді та запишіть у зошит.
Наступне, 10-те питання. У якому реченні правильно виділене означення? А. Мама зварила варення з вишень. Б. Сонце сипле квіти. В. Вже долітає пісня здалини. Г. Вітри війнули з півдня. Будь ласка, оберіть правильний варіант відповіді та запишіть у зошит. 11-те питання. Правильно виділено граматичну основу в реченні. А. Співають пісню. Б. Під ранок я таки заснула. В. Зустріла добру у житті людину. Г. В життя приходиш чистий і красивий. Будь ласка, оберіть правильний варіант відповіді та запишіть у зошит. Останнє, 12-те питання. Неправильним твердженням є: А. Підмет підкреслюємо однією лінією.
Б. Додаток підкреслюємо пунктиром з крапкою. В. Означення підкреслюємо хвилястою лінією. Г. Присудок підкреслюємо двома лініями. Будь ласка, оберіть правильний варіант відповіді та запишіть у зошит. Любі учні, наша діагностична контрольна робота завершена. Сподіваюся, що усі впорались із завданням. Шановні п'ятикласники, ви перед уроком підготували кольорові олівці. А зараз я попрошу вас оцінити рівень своїх знань та ступінь складності тестових завдань. Якщо тест для вас був легким, усі завдання були зрозумілими, прошу в кінці тесту намалювати зелений кружечок. Якщо тестові завдання були зрозумілими, але з деяких питань вам потрібна була допомога, роз'яснення, прошу намалювати жовтий кружечок. А якщо тест був для вас важким, незрозумілим, і ви потребуєте додаткових роз'яснень та допомоги, прошу намалювати червоний кружечок. Любі учні, ми дуже добре з вами попрацювали, а тепер пропоную вам трохи відпочити і дізнатись щось цікавеньке. До вашої уваги філологічні цікавинки.
І таке буває. Оце так речення. Багато років тому наші предки, коли щось писали, не робили проміжків між словами в реченні. Тому воно було схоже на одне слово. Ось приблизно таким могло бути речення. Чи зрозуміли ви, про що в ньому йдеться? Молодці! Усі здогадалися, про що йдеться в цьому реченні. Частіше відпочивай на свіжому повітрі. Шановні учні, пропоную розгадати ребуси. Перевіряймо. Родина, тісто, чисто, смородина, тривога, підвал. Молодці! Усі впоралися з завданням. А тепер запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Підручник, сторінка 154, вправа 3. Дякую за увагу. До нових зустрічей!